Всім привіт! Нарешті дійшли руки до мого бойлера tesy, який у мене працює вже десь близько 7-8 років. І взагалі не було ніяких проблем. І тут в один прекрасний момент перестала працювати кнопка і почало пробивати струмом у воду. Точніше, в змішувач, коли береш за його металеву поверхню, почало щипати прямо так суттєво. <laughs> Тому треба його ремонтувати. В принципі, так зорієнтувався, що може це бути. Проблем там не так багато, як в чомусь другому. Це просто елементарний пристрій з тенами, баком і самою елементарною електронікою. Тому кнопка, як я зрозумів, треба міняти. І мінімум одна тена вийшла із ладу. Получається, кнопки у нас тут дві. Одна просто кнопка перестала включатися. Інша працює, все нормально. Ця навіть не фіксується. Значить, такий у нас регулятор, екорежим. Тени дві, тому і кнопки дві. Чому він у мене такі почались проблеми вже, в принципі, давненько, але ніяк не доходять до нього руки, тому що одна тена працює. Так як я завжди її грів на одній тені, це десь кіловат, кіловат 200 одна тена споживає, тому я, щоб не навантажити мережу і продовжити життя бойлера, використовував тільки одну кнопку, тобто одну тену. Зараз, коли одна тена накрилася, в принципі, я користуюсь іншою. І, в принципі, якщо розраховувати так час, років 5 я можу, в принципі, працювати і на цій кнопці. Але тут другий нюанс. В мене дуже погана вода, тобто в воді дуже багато заліза, це все і наліт, просто вбиває все. Тут в цьому бойлері сухий тен, тобто тен не має пряму взаємодію з водою. Але, як ви бачите, вони теж ламаються. Чесно, я думав, що ці бойлери будуть в два рази довше працювати, чим інші. Такий лайфхак, якщо ви хочете зберегти здоров'я вашого бака якнайбільше, ставте завжди в екорежим. Ніколи не ставте на максимально ваш бак. Плюс, в кого є проблеми, що тече, капає вода з цього солдатика, це теж, коли ви зменшите температуру і прибере ці дві проблеми. Щоб його розібрати, Розбирається ця кришка, але спочатку треба повністю сточити воду з бойлера. Коротше, знайшов самий легший спосіб, це просто відкрити клапан самого солдатика з зворотнього клапана, і вода просто збігає. Так, це довше, але зараз просто надіну цю шлангочку на самий солдатика, і він буде автоматично все збігати. Так, інша справа. Тепер шлангочка до самого солдатика. І стікає напряму в унітаз. Все добре. Так, поки вода збігає, значить, прикупив я трошки деякі запчастини до нього, так як я, в принципі, приблизно знаю, що з ним. Треба було ремонтувати кнопку і тену, мінімум одну тену потрібно було ремонтувати. Купив такий набір кнопок саме до цього бойлера. В принципі, однакові, тільки тут сірий ободочок, тут білий. По-іншому, начебто те саме. Теж такі ізоляції, все добре. Також взяв такий набір тен, комплект. Ті кнопки коштують близько 400 гривень. Получається, цей набір тен із магнієвим анодом близько 1,5. Почав спочатку дивитись, скільки взагалі такі бойлери, чи є його взагалі смисл ремонтувати. Так, такі бойлери починаються від 6 тисяч і пішли туди десь за 10. Значить, знайшов я магазин, точно не знаю який вже, точно забув. Просто випадково зробив там замовлення, перезвонив такий адекватний менеджер. Ми з ним поговорили з приводу цього. Він каже, є в мене, в принципі, комплект, такий все нормальне. Почав я його питати за магнієвий анод. Він каже, ну, є у мене такі прямо товсті, стержні, великі, прям хороші. Можна буде замовити. Коротше, і щоб надовго хватало. Я кажу, все добре, кажу, а в комплекті? Він в комплекті каже, та в половину менші. Я його попросив просто змонтувати такий солідний магнієвий анод на цю збірку, яку мені прийшла. Так і случилось. Він виходить цей стержень більше за самі тени, <laughs> за колби самих тен. От як видно, це самі колби з нержавіючої сталі.
Це у нас датчик температури, дві тени по кілу 100, кілу 200, точно не скажу. Треба поставити тільки самі ці тени, і буде все добре. Ну, в принципі, з виду якісно, все нормально. Такі стержні, все. Будемо ставити. Ну, для початку сточимо воду, розберемо кришку, подивимося, що там внизу, перевіримо самі тени на пробій, на згореність і все таке. Так, що ж, вода злилася. Беремо викрутку, знімаємо саму кришку. Не очікував. Значить, дивіться, що тут кришечки у нас. У нас є такий порошочок. І цей порошок — це ізолятор тени. Щоб це перевірити, можна глянути ось сюди. З одної трубки висипається цей ізолятор. Ось. Ці я вже зняв попередньо контактно. І тому діагноз правильний. Треба повністю міняти тену і саму кнопку. Я думаю, вона легко зніметься. І правильно треба під'єднати всі ці контакти. Колба. Колба візуально схожа. Так, ну що ж, знімемо спочатку кнопку. Кнопку тут такі.
A few moments later.
І кнопка вийшла. Тепер так само треба змінити контакти на нову кнопку. Теж оці вусика. Треба під'єднати оці вусика знизу і зверху. І потім воно все буде нормально. Так, ставимо кнопку так, як вона є на самому бойлері. І просто перекидаємо контакти на нову кнопку. Ставимо її поряд, щоб не помилитися. І просто перекидаємо її на нову кнопку. Вона не працює. Нова інтегрована. Я думаю, вона буде добре працювати. Саме головне довго. Так, скручуємо саму тену. Дивимося, наскільки у нас тут
A few moments later.
четвертий винтик. Є.
Вода злилась не вся. Але я думаю, не так там її багато. Я надіюсь. Я надіюсь. Так. Ох, вода не сама чиста. Так. Ох, які клапті випадають. Йо. О, важка вона. Чомусь. Охо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Все зрозуміло. І це не сильно втішний варіант. Магнієва анода зовсім не залишилась. І це дуже погано, тому що бачок треба дуже надійно перевіряти. Ех, це дуже погано. Дуже погано. Як ви бачите, від нього залишився один металевий стержень. І от чому я вирішив полізти все-таки сюди, хоч тена, в принципі, і працювала. Для цього візьму зараз фонарика. В баку я вам скажу, що все нормально. І це вже втішно, тому що можна було попасти дуже на хороші гроші. Так як це все можна було не міняти, не було смисла. Так, я думаю, видно. І прийшлося б міняти цей бойлер у зборі. Але я вам скажу, це теж не втішно, що я довів до такого стану. Саме головне, я перед цим розбирав роки 3 назад, із сім'ї, мабуть. І все було там добре. Все чистеньке, гарненьке було. Анода було достатньо. Вода, я так розумію. Ось дивіться, що тут робиться. Просто, просто щось дуже погане. І таке все це засрано всередині. Все це треба зараз вигрібати. Все це треба вигрібати, чистити, вимивати. О-хо-хо-хо-хо. Я надіюсь, вам було видно, що тут робиться.
Ось така штука тут робиться. Просто пісок і мул. Мул і пісок. І все це треба дуже, дуже добре помити, вимити. І аж потім тільки все це змикати. Бо не буде діла. О, краще це робити, звісно, на вулиці. Треба було його знімати по-хорошому. Думав зекономити трохи часу. Але я бачу, що щось у мене не пішло не по плану. Мабуть, все-таки буду я зараз його знімати, вимивати і потім це все продовжимо. Так, ну що ж, все пішло зовсім не по плану, як завжди. Прийшлося зняти повністю бойлер. Мив його довго, дуже сильно відром, набрав воду, фокусуйся вже. І, коротше, ви бачите навіть по самому цьому, по краях, який наліт, сольові наклади. Таке було повністю внизу сантиметра 2. Зараз це все вимив, оновив і буду ставити нову тену. Покажу, що і як. Ось стара, дуже добре видно, що з нею. Ось таке було в самому бойлері. Ось повинен бути магнієвий анод. Ось як він виглядає на нормальній тені, на нормальній збірці. Ось так. Значить, це все відкладаємо. І ось таке було в самому щитку. Така пиль. Це все випадало з колби, де знаходиться сама тена. Все чистимо тут і починаємо до установки. Переходимо до установки цієї колби з тенами. Зараз просто вставляю, дивлюся, як співпадають отвори. Я надію, що вони співпадають, тому що я ще не перевіряв.
Так, ну що ж, всі гвинтики наживилися. Це вже дуже добре. В принципі, можна протягнути легасенько, а потім уже при кінечній збірці добре його зажати. Так, поки що досить. Так, пройшло час самої кришки. Вона у нас стояла. Оце перед виходить. Зараз саме головне термопару запхати туди подальше. Вона була дуже глибоко. Зараз її треба так само запхати, як вона і була. Але як бонус, хотів з самого початку, але і покажу зараз, як діагностувати поломану тену. Зараз нормально штатив налаштую. Ось, наприклад, у вас є дві тени, у вашому бойлеру може бути одна тена, неважливо. Ставите мультиметр на прозвонку. Коли ви замикаєте, мультиметр сигналізує. І от виходить, ось, наприклад, перша тена. Як ви бачите, тена працююча, обриву нема. Біля неї тени перевіряємо. Нічого не відбувається. Тена в обриві, вона працювати ніколи не буде. І ще одна перевірка, але це треба перевіряти на самому бойлері, коли ця вся штука встановлена і набрана вода в самий бойлер. Ви берете один край щупу, втикаєте в тену, інший на корпус бойлера. Якщо у вас дзвониться, значить у вас пробиття є в воду самої тени. І це дуже погано і дуже небезпечно для життя і здоров'я. В такому випадку треба 100% міняти саму тену. Так, ну що ж, бойлер установлений, підключений магістралі. Ще ні разу не вмикався. Перед цим знімав знову кришку, щоб подивитися, чи не тече десь під флянце, тому що це все нове, хто знає як там. А тут зроблено так, що коли вже побачиш, що тече, то все закоротить. Буде зараз перше включення. Так, все, тепер сухенько. І тепер так, індикація загорілася. Тикаємо. Одна робить, друга робить. Ура! Я буду користуватись тільки одною, цією крайньою. Хай працює. Температура мінімальна. Тільки що закачався повен бойлер холодної води. Була проблема, її залишається з солдатиком, але я дивлюсь, він перестав капати. Це вже дуже добре. Бо я згадую минулого разу, коли все зібрав, набрав води, почали капати каплі солдатика. Я його розробив туди-сюди, тому що це звичайний клапанець. Десь, я так розумію, може мусоринка попала під нього, і він не тримав герметично. Зараз все це стало, капля набралася і більше нікуди не йде. Зараз, в принципі, блін, треба засікти скільки часу, але я надію, що з новими тенами, з новою колбою бойлер буде ще швидше грітися. Так, повертаюсь до <laughs> ще раз. Все-таки замірюю прямо зараз, щоб ви бачили, скільки цей бойлер споживає. Тикаємо його через ваттметр. Одна тена. І як бачимо, 906 Вт навіть. Зараз працює на одній кнопці. Так, добре. Вмикаємо дві. Дві у нас 1700 Вт. Навіть менше 2 кВт.